Це відео створено за допомогою Notebook L M та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті.
Вітаємо! Сьогодні ми глибоко занурюємося у джерела про одну з, мабуть, найвпливовіших постатей історії – Ісуса з Назарету. Маємо чимало матеріалів – історичні свідчення, богословські тексти, е, уривки з різних досліджень. Спробуємо розібратися, що ми можемо знати про історичну особу, відділяючи факти від, ну, пізніших інтерпретацій.
Так. І що цікаво, переважна більшість сучасних дослідників античності, навіть ті, хто не поділяє християнських поглядів, погоджуються. Ісус, як історична особа, справді існував. Але, власне, тут і починаються дискусії. Дуже багато питань щодо його життя, його вчення.
Гаразд, давайте спробуємо це розпакувати. Які основні джерела ми маємо? Новий заповіт, звісно, найперше спадає на думку, але наскільки він надійний саме як історичний документ? Часто кажуть, що його мета радше теологічна,
Це абсолютно ключове питання. Головними текстами є, ну, синоптичні Євангелія Матвія, Марка, Луки. Вони дають схожий погляд. І також послання апостола Павла. Павло писав найраніше, десь у п'ятдесяті-шістдесяті роки нашої ери.
тобто ще до написання самих Євангелій.
Так, значно раніше. І хоча він не знав Ісуса особисто, він чітко підтверджує його реальність як єврея, згадує його брата Якова, це важливо. Звісно, є тисячі варіантів у рукописах Нового Завіту, але треба розуміти, що переважна більшість – це дрібниці, ну там описки, порядок слів, які не міняють суті. Текстологія дозволяє відновити текст з дуже високою ймовірністю. До того ж, знахідки на кшталт сувоїв Мертвого моря показують, знаєте, дивовижну стабільність біблійних текстів протягом століть. І навіть Коран, до речі, шанує Євангеліє як Інжил і не звинувачує текст у спотворення станом на сьоме століття.
Ага. А що кажуть нехристиянські джерела? Чи є щось поза Біблією? Це було б серйозним підтвердженням.
Так, і це надзвичайно важливо для історичного аналізу. Римський історик Тацит, приблизно у сто шістнадцятому році, описуючи пожежу в Римі за Нерона, він вгадує Христа, якого стратив прокуратор Понтій Пілат. І те, що це фіксує римлянин, не надто прихильний до східних культів, це, скажімо так, багато важить.
Тобто це не вигадка християн.
Саме так. А ще єврейський історик Йосиф Флавій, десь дев'яносто третій дев'яносто четвертий роки, він згадує Якова, брата Ісуса, званого Христом. Оця згадка про Якова вважається дуже надійною у більшості вчених, навіть якщо інший довший уривок про Ісуса у Флавії, так званий Тестімоніум Флавіанум, викликає суперечки.
Тобто там могли бути пізніші християнські дописи.
Ймовірно, частково, але згадка Якова – це міцний доказ. Є ще можливі, хоч і менш певні, згадки у Талмуді та у сирійця Марі бар Серапіона.
Зрозуміло. Текстові свідчення з різних боків є. А археологія?
Часто ж шукають матеріальні докази.
Ну, прямих археологічних знахідок, які б однозначно підтверджували існування саме Ісуса, на сьогодні ми не маємо. Та ж Туринська плащаниця, наприклад, науково датується середньовіччям, а не першим століттям.
Тобто жодного камінчика, жодного напису.
Саме так. Але тут важливо пам'ятати, відсутність таких доказів – це норма для переважної більшості людей тієї епохи. Археологічних свідчень бракує для багатьох відомих постатей. Схоже, вплив Ісуса зберігся більше через ідеї.
Отже, існування як історичної особи підтверджується. Добре. А щодо ключових подій його життя, у чому історики здебільшого сходяться?
Є дві події, щодо яких існує, мабуть, найширший консенсус. Це хрещення Ісуса Іваном Хрестителем і його розп'яття за наказом римського префекта Понтія Пілата. Це підтверджується і Євангеліями, і, так би мовити, непрямо Тацитом, Йосифом.
А чому саме ці дві події вважаються настільки надійними?
Тут спрацьовує так званий критерій збентеження. Тобто ранній церкві було б, ну, якось невигідно вигадувати ці факти. Навіщо придумувати, що твого лідера хрестив хтось інший, ніби визнаючи його вищість, або ганебну страту на хресті, яка вважалася прокляттям?
Ага, це сильний аргумент. Логічно.
Дуже сильний.
Окрім хрещення і розп'яття, що ще можна вважати ймовірно історичним? Який загальний портрет вимальовується?
Ну, дослідники здебільшого погоджуються. Він був галілейським євреєм, жив у першому столітті в часи сильних месіанських очікувань, такої, знаєте, віри в близьке Боже втручання. Мав учнів, його діяльність викликала суперечки, конфлікти, згадаймо епізод у храмі. Центральною темою його проповіді було Царство Боже. Він часто пояснював це через притчі, навчав досить радикальної етики, любов до ворогів, підстав іншу щоку.
Мова, якою він говорив.
Арамейська – це була розмовна мова юдеїв того часу. Щодо дат, то народився, ймовірно, між сьомим і другим роками до нашої ери, а помер близько тридцять тридцять шостого року нашої ери.
Джерела також багато уваги приділяють нагірній проповіді. Що там ключове з точки зору його вчення?
О, нагірна проповідь – це, власне, квінтесенція його етичного послання. Знамениті заповіді блаженства, блаженні вбогі духом, лагідні, милостиві, переслідувані за правду, заклик любити ворогів, не судити, золоте правило, стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Акцент на щирій молитві «Отче наш», довіра Богу і дуже важливий наголос – не досить просто слухати, треба виконувати, будувати дім на камені, а не на піску.
Залишається ще тема чудес. Євангелія ними просто рясніють. Зцілення, вигнання бісів, влада над природою, навіть воскресіння мертвих. Як до цього ставляться історики а богослови?
Дійсно, Євангелія описують безліч таких подій. Сліпі прозрівають, прокажені очищаються, буря втихомирюється, Лазар воскресає. Історичний метод тут е, має свої обмеження. Верифікувати такі події стандартними історичними методами надзвичайно складно, майже неможливо. Історики радше аналізують самі розповіді, їхню функцію.
А богословська перспектива? Ви згадували Карла Барта.
Так, наприклад, для впливового теолога двадцятого століття Карла Барта ці події – невід'ємна частина Божого откровення в Христі. Для нього Ісус – це втілене Слово Боже. Його дії, включаючи чудеса і особливо Воскресіння, це унікальний прояв Божої сили та благодаті, що відкриває, ну, зовсім нову реальність. Це вже питання віри та богословської інтерпретації.
Тобто, виходить, є певне історичне ядро, яке підтверджують різні джерела, а навколо нього величезний спектр інтерпретацій – історичних, богословських, як у Барта, чи навіть з позицій інших релігій.
Абсолютно точно. Деталі життя, точний зміст вчення, сама природа його дій – усе це залишається предметом постійних досліджень, дискусій та, власне, інтерпретацій. Тому й існують різні портрети історичного Ісуса. Хтось бачить його як апокаліптичного пророка, хтось як мандрівного мудреця чи цілителя. Кожна традиція пропонує свій погляд.
Що ж, підсумовуючи наше сьогоднішнє занурення, Ісус з Назарету – це реальна історична постать першого століття. Його існування підтверджують різні типи джерел. Його хрещення та розп'яття – це факти, що мають найширше визнання серед істориків.
Водночас все, що лежить поза цими основними віхами, деталі біографії, точний зміст проповідей, природа його діянь, залишається полем для глибоких роздумів і досліджень.
Це нагадує нам, що історія – це не лише про факти, а й про те, як ми їх осмислюємо. І наостанок така думка для роздумів. Незалежно від того, як саме ми реконструюємо історичного Ісуса, чому ця постать та її вчення продовжують так потужно впливати на культуру, на життя мільярдів людей вже понад два тисячоліття? Що це говорить про саму людину та її невпинні пошуки сенсу?